Чи готовий розстатися з вами назавжди? Подумайте про свою людину, яка вас хвилює. Давайте спитаємо в карт, хто він. Так, це той, хто пішов таки від вас, або ви від нього пішли. Тобто в будь-якому випадку ці стосунки зараз на жорсткій такій паузі. Це стосунки, які розірвані, при тому, що навіть маючи можливість якихось певних перспектив, вони були завершені. Та чи шкодує ця людина, чи пішла від вас? Що ж таке? Ні, на жаль, ця людина не шкодує, тому що вже є якісь варіанти, вже є якийсь е, початок якихось нових стосунків, є якась людина на горизонті цього вашого партнера, хто йому подобається, з ким хоче спілкуватися, з ким цікаво і до кого в нього лежить душа. Тому ні, не планую повертатися і так готовий з вами розстатися назавжди.